Кого влітку чи на початку осені не кусали комарі? Ми вже й не надаємо цьому великого значення. Однак для п'ятирічного хлопчика такий укус обернувся операцією. Під час втручання медики дістали з-під шкіри дитини гельмінта.
Хірург, який оперував хлопця, каже, цьогоріч це вже друга дитина, яка потрапила до лікарні з таким діагнозом.
Хлопчик прийшов, так можна сказати, ургентно, тому що з'явилися запальні зміни в дитини там на стегні, м'яких тканин, і батьки звернулися, бо їх це непокоїло, і це болить, зрештою, це почервоніння. І, власне, під час цього видалення було, <laughs> як вже я отримав у цього хробака, яка називається філярія.
Як цей паразит потрапляє до організму людини, пояснює керівниця відділу інфекційного контролю у клінічному центрі дитячої медицини Оксана Пушкарьова.
Людина отримує це через укус комахи, яка є інфікована. Тобто вона спочатку тварина є, в якої є цей зоонозний гельмінт. Комаха отримує через кров від тварини цей гельмінт і потім уражає людину. Людина не поширює далі цього захворювання.
Зазвичай в організмі людини паразитує одна особина. Вона може рухатись на відстань до 30 сантиметрів на добу.
То чи треба після кожного укусу комара бігти до лікаря з підозрою на це захворювання? Звісно, що ні. Достатньо лише стежити за місцем укусу, кажуть медики. А до них звертатися тоді, коли з'являється гуля.